Вітаю, друзі! Пропоную вам сьогодні розглянути масло-віск з твердим бджолиним воском виробництва торгівельної марки LISSOL. Цей масловіск ми виробляємо багато років, і він дуже гарно зарекомендував себе як серед майстрів декоративних виробів, так і в лісобудівельному виробництві. В склад цього масловоску входять лляна олія та твердий бджолиний віск. Перед використанням ретельно перемішуємо вміст пляшки. Цей масловіск має консистенцію рідкого меду, тому наносити його можна пензлем, валиком, губкою або, як в нашому випадку на декоративні вироби, ганчіркою. На великі дерев'яні вироби – столи, садові меблі, сходинки, веранди тощо – масловіск слід наносити мінімум в два шари, з перервою між шарами 2-3 години, або фінішним шаром після просочення деревини лляною олією. Для досягнення найбільшого ефекту масловіск можна підігріти до 50-60 градусів. Це забезпечить найглибше просочення. Після нанесення фінішного шару через 2-3 години слід видалити надлишки масловоску, втираючи їх ганчіркою в поверхню деревини. Нагадую, оскільки цей продукт натуральний, термін його висихання в структурі деревини складає до 2 тижнів. Також хочу зауважити, що швидкість висихання залежить від наявності великої кількості кисню з повітря. Тому не слід нічим накривати поверхню або закривати вікна та двері, зменшуючи доступ повітря. Підписуйтесь на наш канал, друзі, щоб не пропустити нове відео по обробці деревини нашими продуктами. А також прошу вас поставити вподобайку цьому ролику, якщо він став вам в нагоді.